У Біблії є дві книги, названі жіночими іменами. Одна з них – книга Естер, англійською The Book of Esther. Естер було другим ім'ям молодої дівчини з Юдеї Гадаси, Хадаса. Вона була сиротою і жила разом з двоюрідним братом Мордехаєм у Сузах, престольному місті царя Ахашвероша, якого ще називають Артаксерксом або Ксерксом, в англійському сучасному перекладі Xerxes. Він правив Мідоперсією. Юдеї тоді були розпорошені по всій імперії. Про Гадасу написано: дівчина була струнка поставою і вродливою з вигляду. This young woman had a lovely figure and was beautiful. Коли цар шукав собі дівчину, щоб зробити її царицею, Гадаса з іншими гарними дівчатами потрапила до його палацу. Сподобалася цареві і стала його офіційною дружиною. У палаці її знали тільки як Естер. Естер. Читаємо. Проте Естер нічого не говорила ні про свій народ, ані про своє походження. Esther had not revealed her nationality and family background. Так їй наказав Мордехай, Mordecai. У той час особливо наближеним до царя був Гаман, Haman. Через гордість і особисту образу на Мордехая написано: Гаман почав шукати приводу, аби знищити народ Мордехая, всіх юдеїв. Haman looked for a way to destroy all Mordecai's people, the Jews. Він випросив у царя указ про знищення юдеїв на всій території Мідоперсії. Тоді Мордехай уперше попросив Естер іти до царя і просити за свій народ. Це було непросто. Ніхто не міг з'явитися перед царем без запрошення, інакше смерть. Але Мордехай сказав: якщо ти в такий час промовчиш, то порятунок і допомога юдеям прийдуть з іншого місця. For if you remain silent at this time, relief and deliverance for the Jews will arise from another place. А ти і родина твого батька загинеш. But you and your father's family will perish. Тоді Естер передала Мордехаєві: іди, збери всіх юдеїв, які знайдуться у Сузах, і оголосіть заради мене піст. Go, gather together all the Jews who are in Susa, and fast for me. Протягом 3 діб Естер та усі юдеї в Сузах постили та молилися. Після цього вона пішла до царя. На щастя, він проявив до неї прихильність і запитав, що тобі потрібно, царице Естер? What is it, Queen Esther?
Естер говорила і діяла обережно, мудро і смиренно, щоб підготувати чоловіка до свого прохання, і врешті сказала: «Нехай мені буде подароване моє життя. Grant me my life», а також за моїм проханням життя мого народу. And spare my people. This is my request. Тоді юдеям було дозволено захищати своє життя, і вони позбавилися багатьох своїх кривдників, а Гаман був страчений. Підведемо підсумки історії цариці Естер, Queen Esther. Обставини, в яких ми знаходимося, Бог може використати на добро. Коли людям загрожує небезпека, навіть якщо вона не торкається безпосередньо мене, я маю робити те, що я можу, там, де я є, і не бути в стороні. У кризовій ситуації велике значення має спільна молитва народу і за народ. І у вирішенні конфліктів на будь-якому рівні неможливо переоцінити роль тактовності, витримки і поваги. Так діяла цариця Естер, Queen Esther.